Словацькі перевізники блокують один з пунктів пропуску на кордоні з Україною. Ветеранський простір запрацював у Хмельницькому. Дорожники Хмельниччини продовжують дбати про безпеку руху на дорогах. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогодні з тринадцятої тридцять розпочалося блокування руху для вантажного автотранспорту, що рухається на напрямку словацького пункту пропуску Вишнє-Німецьке, суміжному з українським пунктом пропуску Ужгород, повідомляє речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. На цей час на території Словаччини перед цим пунктом пропуску в напрямку України перебувають близько трьох сотень вантажівок. Пропуск легкового автотранспорту і автобусів здійснюється у штатному режимі. Народного депутата Сергія Лабазюка піймали на хабарі. Він звернувся до посадовця Мінвідновлення, щоб той надав йому компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Після надходження п'ятдесят мільйонів гривень за підряд з відновлення мосту в одному з регіонів України, Лабазюк надав посадовцю обіцяний відсоток, саме сто п'ятдесят тисяч доларів. Дорожники Хмельниччини продовжують дбати про безпеку руху на дорогах. Негода не полишає Хмельниччину. Вночі для проведення е, протиожеледної обробки ключових транспортних артерій області задіяно п'ятдесят чотири механізми та шістдесят два робітники. Витрати протиожеледних матеріалів становлять тисячу двісті вісімдесят тонн. На півночі продовжує працювати спецтехніка. За повідомленнями Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, проїзд дорогами державного значення Хмельниччини забезпечений. Покриття переважно мокре, на півночі області місцями засніжене. Заторів чи обмежень у русі немає. За період нічного чергування скарги, надзвичайні ситуації та Д Т П відсутні. Шановні водії, будьте уважні та обережні. Не забувайте про паски безпеки, дотримуйтеся дистанції, не перевищуйте швидкість, рухайтеся з увімкненими ближніми світлом фар, звертаються дорожники до автомобілістів.
Ветеранський простір запрацював у Хмельницькому. Ветеранський простір «Захист чотири п'ять нуль» в обласному центрі працюватиме з усіма, хто постраждав від війни. Тут можна буде отримати психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію і навчання. Про презентацію для військових і громадськості ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Він додав, що запрацював він завдяки співпраці муніципалітету із об'єднанням волонтерів «Захист». Це хвилююча подія, бо її значення переоцінити важко. Для нас це лише перший крок. Далі буде масштабування цього проєкту, розширення функцій і відкриття центру психологічного здоров'я і реабілітації тощо, анонсував мер. У ветеранському просторі, що по вулиці Кам'янецька, сімдесят шість, працюватимуть з військовими, пораненими, родинами воїнів, сім'ями загиблих, полонених, зниклих безвісти і всіма, хто постраждав від війни. Летичівська селищна рада провела торги з продажу колишньої школи саду у селі Бохни Хмельницького району. Переможцем торгів став Руслан Маскевич. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». На продаж виставили будівлю площею сімсот вісімдесят п'ять квадратних метрів. Стартова вартість будівлі була майже сто тридцять тисяч гривень. Продали її за триста тисяч. Свого часу новий власник школи Руслан Маскевич був керівником Летичівської районної федерації футболу. Він мешкає в селі Бохни, де і продається приміщення та займається деревообробкою. Угода про продаж приміщення буде підписана після сплати усієї суми. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуйте Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава Україні!